Все, тишина.
Як Петро кудакає.
О, згідно розпорядження голови, шановні депутати, згідно розпорядження голови, сьогодні 29 лютого 2016 року скликана позачергова сесія. Хочу На сесію прибуло, скільки зареєстровано?
На сесію прибули.
А де 4, де список діли? Внизу лише?
А, у мене.
Ні, є.
На сесії присутні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 депутатів. Тобто є кворум. Прошу сесію відкрити. Гімном. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Так, згідно регламенту міської ради, прошу обрати лічильну комісію і секретаря сесії, тобто секретаря сесії. Є пропозиції щодо від депутатів?
Люлька Олександр.
Так, лічильну комісію, Щодо секретаря сесії пропозиції.
Секретаря. То давайте Володю вже Зузика, що ми А то немає більше нікого.
Треба.
Є. Даньов.
Пане Володимир, пан Богдан, Богдан Володимирович, зараз будемо голосувати по такому складі.
Богдан Володимирович.
Пана Володимира Захарука і Сашу Люлько. Будь ласка, хто за те, щоб затвердити секретаріат сесії у складі, секунду, що пішов на голосування. У складі трьох чоловік, тобто секретаря сесії Олександра Люльки і двох членів лічильної комісії Володимира Захарука і Богдана Лаврука, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Будь ласка, прошу зайняти свої місця в президії. Так, щодо порядку денного. На порядок денний виноситься два питання. Друге бюджетне. Одно питання – це розгляд заяви Лазоришин ЛВ і бюджетне питання щодо перекидки коштів.
Перекидку коштів.
Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Одноголосно.
Кількість у нас є присутніх?
Руку. 14 депутатів.
14 за.
Зараз, секунду, дамо просто час, щоб Олександр записав. Значить, я зараз зачитаю проект рішення. Ми голосуємо по кожному рішенню окремо. Голосуємо. Значить, я зачитую проект рішення, і ми голосуємо по кожному рішенню окремо чи за всі три разом?
По кожному окремо.
По кожному окремо. Значить, розгляд заяви Лазоришин ЛВ. Розглянувши заяву Лазоришин Любові Василівни, мешканки міста Косів, вулиця Туристична, 9, квартира 1, про надання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, садівництва та будівництва та обслуговування житла для індивідуального дачного будівництва в межах норм, передбачених статтею 121 Закону України, взявши до уваги рішення Косівського районного суду від 19.11.2013 року, справа номер 347/2886/13, керуючись статтею 121 Земельного кодексу України, міська рада вирішила. Перше. Надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Косів площею 2 гектара для ведення особистого селянського господарства із земель комунальної власності. Друге. Зобов'язати Лазоришин Любов Василівну провести державну реєстрацію земельної ділянки та подати проект землеустрою на розгляд ради. Рішення чинне, третє, рішення чинне протягом одного року.
Прошу депутатів голосувати. Хто за те, щоб надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку?
Висновок який до цього? Поясніть мені детальніше, до кінця не розумію, в чому суть.
Суть в тому, що нас за рішенням суду зобов'язали надати людині 2 гектара
Та є юрист.
землі. Прошу, є юрист, вона пояснить.
Є юрист, зачитає резолютивну частину.
Але ж у місті нема такої норми надати ці гектар.
Так, дивіться, до міської ради із заявою звернулася
Є, згідно Конституції,
Конституційно.
Лазоришин.
Тих, мужик. Таке положення. Якщо є можливість.
Лазоришин ще звернулася
Та я вже мовчу, то вже.
10 червня 2013 року, ой, перепрошую, у травні ще це 10 дали відповідь, звернулася мешканка міста Косова Лазоришин Любов Василівна, яка просила надати їй земельні ділянки по кожному виду цільового призначення із земель комунальної власності, по кожному виду цільового призначення використовувала вона таким чином своє конституційне право. Міською радою була підготовлена її відповідь на цю заяву. Там є заява. Там підготовлена відповідь, що для того, щоб розглянути таке питання на сесії, їй необхідно подати орієнтовну площу, місце знаходження земельної ділянки, вказати цільове призначення, і на кожне цільове призначення подати окрему заяву. Вона це не виконала, натомість вона звернулася до суду про те, що її така відповідь не задовільнила, оскільки така заява повинна була вирішуватися на пленарному засіданні сесії, розглянута. 2 роки судових тяганин призвели до того, що судом частково задоволено її позов, визнано дії міської ради неправомірними і зобов'язано міську раду розглянути заяву Лазоришин на сесії міської ради і прийнявши відповідне рішення, чи надати, чи відмовити, але просто розглянути заяву на засіданні сесії. Міською радою було ще до остаточного судового рішення в апеляційній інстанції, ще було розглянуто на сесії 2013 року заява Лазоришин і не прийнято, вірніше, відповідні рішення по кожному виду цільового призначення земельної ділянки. Рішення не набрало чинності. Не вистачило за підсумками голосування, не вистачило голосів, тому жодне рішення не було прийнято. Суду не задовільнило таке вирішення, і тепер було відкрито виконавче провадження, зобов'язано міську раду розглянути заяву Лазоришин. Оскільки постанова виконавця прийшла запізно для виконання у добровільному порядку, тобто вона прийшла на другий день після засідання сесії 11 лютого, міська рада клопотала <clears throat> до відділу виконавчої служби про відстрочку виконання, відтермінування.
Відтермінування.
Нам надали термін ще 10 днів, вони більше по закону не мають права продовжувати, тобто 29 лютого, сьогодні останній день для виконання Цього судового рішення. Якщо міська рада не розгляне, тоді будуть до нас застосовані штрафні санкції за примусове виконання.
Які правові наслідки, якщо ми проголосуємо за? Чи проти, чи
Немає значення. Ми просто повинні розглянути на засіданні сесії заяву Лазоришина.
Черговий, позачерговий.
Лариса Олександрівна.
Ну, в зв'язку з цим і виникла потреба зібрати позачергову, тому що закінчуються терміни виконавчого
В проєкті рішення звучить
згідно заяви.
Згідно заяви. Надати.
Згідно заяви, оскільки вона в заяві просить надати їй, значить ми ставимо на голосування надати Лазоришин, але просто по кожному виду.
По кожному цільовому призначенню.
А от заява є, я можу зачитати.
Дивіться, у нас виходить, ми приймали, це на сесії ми приймали, чи це...
Та це ще в 13-му році.
Ні, це, що для того, щоб виділяти взагалі якісь землі, мають вказати в заяві, де, скільки і Це де ми
Так, так,
Ні, а в заяві...
На сесії, але
згідно земельного кодексу.
А згідно земельного кодексу. Ну, так давайте її відмовимо до тих пір, поки вони...
Вона написала, що є заява, використовуючи своє конституційне право на отримання безплатно власність земельній ділянці, прошу прийняти рішення на надання мені земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, садівництва, для будівництва та обслуговування житла, для індивідуального дачного будівництва в межах норм, передбачених статтею України згідно статті 57 ЗУ про освіту, я маю на таке право. Але далі там взагалі, при цьому повідомляю, що 27 років працюю вчителем Косівської гімназії, ні я, ні члени моєї сім'ї не мають ні права користування, ні оренди, ні власному земельної ніякої ділянки. Але ніяких там ні адрес, ні ділянок, нічого.
І це заява.
Все до Конституції.
Дивіться, ми зараз проголосуємо, не голосуємо, не набере чинності, і на другий рік це далі саме, значить, суд далі.
Але на другий рік заяву вже без уточнення, де ніхто
не прийме.
В
Заяві вказано, що члени її сім'ї не мають земельну ділянку. Пан Лазоришин має земельну ділянку в оренді.
Ну тут нічого взагалі ніяких прив'язок ні до чого немає.
А вона ж пише, що
ми не знаємо, в яких.
Він у Косові немає.
Ми не знаємо, в яких родових стосунках він із нею.
Дивіться, ми їм писали, що у відповідності. Послухайте, ми писали тоді, що у відповідності до пункту 6 статті 118 Земельного кодексу України громадяни зацікавлені в одержанні безоплатно власність земельної ділянки для ведення там селянського житлового будівництва подають заяву, де зазначають цільове призначення земельної ділянки, її орієнтовні розміри. До заяви додається викопіювання з кадастрової карти плану або інші графічні матеріали, на яких зображено бажане місце розташування земельної ділянки. Ви подали заяву, яка не відповідає даним вимогам.
Я так розумію, що ми це їй відправили відповідь.
А вона
А вона в суд пішла.
Суд прийняв рішення зобов'язати нас
розглянути на сесії, а не писати відповідь.
Так.
Ясно.
Це питання має пройти через сесію.
Це чисто так, щоб по закону через сесію це питання пройшло і все.
Тому що інакше
той, хто більше кричав, той пропав зразу. Так?
Так.
Ну, таке питання, проект рішення стоїть, що просто
Надати.
На сесії
ну, тобто ми голосуємо.
Не надати, розглянути.
Так.
А чи ми надамо, чи не надамо, це вже наше питання. Ми розглянути на сесію. Таке
Так, є кворум? Всі? Добре. Значить, у нас є три рішення, кожне рішення по окремих ділянках. Значить, голосуємо за перше. Я тільки що ну, загальну частину вам по заяві читав, читаю ще раз то, що міська рада вирішила. Перше. Надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Косів площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства із земель комунальної власності. Друга, третя пункти стандартні, тобто зобов'язати Лазоришин ЛВ провести державну реєстрацію земельної ділянки та подати проект землеустрою на розгляд ради. Третє рішення чинне протягом одного року. Так, прошу депутатів голосувати. Хто за,
Щоб надати.
щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою? Один.
Один за.
Один за.
Вибори цього мусить голосувати.
Один за.
Я захищаю інтереси.
Хто проти?
Це ж ми не заберемо так чи.
Хто проти?
Чекайте, проти, ще раз, що ми проти, ще раз.
На розробку.
Ще раз. Хто?
Один за.
То перше
Тепер два за. Два за.
Два. Два за.
Два за.
На розробку тих документацій.
Так.
Хто
Хто проти?
3, 4, 5.
П'ять проти.
П'ять проти.
Утримались.
Хто утримався?
Рахуйте.
7 і 7 утрималися.
Сім утрималося.
Шість.
Шість.
Є 14.
Шість утрималося. Рішення не набрало чинності.
За, один за, проти 5, утрималися
Два за.
Але це саме людина може звернутися на наступний рік так само з
Щороку має право конституційне право
Вона може на кожну сесію писати.
А ще ти не голосував? А ну ще раз голосуй на це, бо щось не сходиться.
Як 14 є у тому.
6, 6.
Два.
Проти
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість.
Ага. Ти себе рахував?
Я себе не порахував, вибачте.
Так.
А у відповіді що ми будемо казати?
Не набрало чинності.
Не набрало чинності рішення.
Недостатньою кількістю голосів.
Рішення за підсумком голосування.
Не набрав чинності.
Знову дає можливість, скажімо так.
Давай далі.
Наступне, значить, по цій самій заяві міська рада вирішила. Значить, перше, надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Косів площею 0,10 га для будівництва та обслуговування житлового будинку із земель комунальної власності. Друге, зобов'язати Лазоришин ЛВ провести державну реєстрацію земельної ділянки та подати проект землеустрою на розгляд ради. Третє, рішення чинне протягом одного року. Голосуємо. Хто за?
Те, щоб надати Лазоришин дозвіл на розробку проекту землеустрою площею 0,10 га для будівництва.
Один.
Один. Хто проти?
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
7, 8.
Вісім.
Вісім. Хто утримався?
3, 4.
П'ять. П'ятеро утрималось. Рішення не набрало чинності. Третє рішення.
Я не дав їй косити, я не даю будуватися.
Міська рада вирішила: перше, надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Косів площею 0,10 га для дачного будівництва із земель комунальної власності. Друге, зобов'язати Лазоришин ЛВ провести державну реєстрацію земельної ділянки та подати проект землеустрою на розгляд ради.
Я як дав їй косити.
Третє, рішення чинне протягом одного року. Хто за те, щоб надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою для дачного будинку площею 0,10 га, прошу голосувати. Хто за?
Нема.
Один.
Один, є.
Хто?
Ну, вон
Роман Михайлович, так.
Два.
Козака.
Два.
Руку.
Два за.
Так далі.
Так, два проти. Два за.
Хто, так, хто проти?
Хто проти?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
0,12.
Шість проти. Утрималися?
Решта, автоматично решта зараз 3, 8,
Утрималося.
Два, три, чотири, п'ять.
6. Та 6. 6 чоловік має бути.
6 чоловік. І четверте рішення, по якому там 4 пункти було. Значить, вирішила надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Косів площею 0,12 га для садівництва із земель комунальної власності.
Хоче садити
Хто за те, щоб надати Лазоришин ЛВ дозвіл на розробку проекту землеустрою площею 0,12 га для ведення садівництва, прошу голосувати. Хто за?
Два.
Є.
Два за. Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім проти.
8 проти. Хто утримався?
Чотири утрималися.
4.
4 утрималися. Рішення не набрало чинності. Так, переходимо до бюджетного питання щодо перекидки.
Рішення не на оголосити.
Не набрало чинності.
Дуже.
Всі чотири рішення не набрали чинності. Так, рішення про внесення змін до міського бюджету. Тобто, ви знаєте, що це є В межах того бюджетного фінансування, тільки воно у нас було розкинуто помісячно на рік, але нам його потрібно ну, провести одноразовою виплатою. Значить, міська рада, керуючись бюджетним кодексом України, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила: перше, внести зміни до рішення сесії міської ради від 25 грудня 2015 року номер 1-2 про розгляд міського бюджету на 2016 рік. 1.1. Внести зміни до кошторисних призначень загального фонду бюджету, а саме КФК 130102, проведення навчальних зборів і тренувань, зменшити по КЕКВ 2240 на 15 тисяч гривень, збільшити по КЕКВ 2210 на 37 тисяч гривень, КФК 010116 органи місцевого самоврядування, зменшити по КЕКВ 2800 на 22 тисячі гривень. І друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів.
Ми мали розглянути по цьому.
Прошу.
Для депутатів.
Розшифрую по-простому. Просить.
Ми виділили на спорт, є для придбання форми для футболістів 50 тисяч гривень. Казначейство розкинуло на цілий рік по 4 тисячі є.
То 4 тисячі
Ми цілий рік не можемо чекати, бо футболістів треба зараз їх брати.
Це туди, я це розумію.
Там тупі, там тупі.
Богдан Володимирович, дайте я поясню. Дивись, футболісти принесли накладну для того, щоб їм закупити форму. У них сезон стартує в кінці березня, вже мають вибігти. Ну, для того, щоб вони вибігли всі 11 в однаковій формі, треба, щоб ми ці кошти акумулювали з апарату, з інших.
Можна запитання? Від цих звідси туди.
Чого?
А коли ми це все приймали, ми не знали, що ці 11 мають вибігти в однаковій формі.
Ми не знали, що казначейство розкине.
Ми знали, так рознесли.
Ми ж не знали.
Всі розумні. О, все, нічого не говорять.
Петро, як ти знав, треба було попередити просто. Ну,
Питання в тому, що Петро Іванович, давай допустимо навіть такий варіант, що може ми і не знали. Допустимо, не будемо покладати.
Ставимо на голосування питання про внесення змін до міського бюджету в тому контексті, що я тільки що прочитав. Хто за те, щоб внести зміни до міського бюджету?
Що заробляєш?
Хто за?
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Усі,
14. Одноголосно. Рішення прийнято.
Ми признали. Якби не ти,
Нічого не запитати, ми так один відповідає, три стають в атаку і починають кусати. Та ж запитався.
Та ж пояснили.
Що?
На даному питанню, тобто це рішення прийнято. На даному питанню Сесію об'являю
Це рішення прийнято одноголосно 14.
Одноголосно, 14 голосів.
А ми ж виділяли там ще інші кошти.
Так, правильно.
Що відтермінували по спорту?
Це не дають.
Ні, так
Це суто на футбол.
Там є, там
Це суто за футбол попросили.
Суто по тому, що ми виділили 50 тисяч на футбол. Все.
А на
Ми там на грушу виділили, то
рукавиці на
Там є рішення прийнято.
Окремо все пішло. Петро Іванович.
Там всі рішення пішли, ті, що ми робили це.
Так, та я теж кажу, що треба.
Петро Іванович, будь ласка, не порушуйте регламент сесії. Хочете взяти слово, будь ласка, підніміть руку, я вам надам. Так.
Дякую за
Маєте перше зауваження. На цьому регламент міської сесії. Чекайте секунду. На цьому регламент четвертої позачергової сесії міської ради вичерпано. Сесію об'являю закритою. Всім дякую.
У мене є пропозиція, поки не розійшлися. Наша Любов Петрівна.